Thaumaturge – це захоплива рольова гра, де моральний вибір грає ключову роль. Дія гри відбувається у Варшаві початку двадцятого століття, у світі, де існують салютори, езотеричні істоти, видимі лише для тауматургів. Ви граєте за Віктора Шульського, детектива, який володіє надприродними здібностями. Віктор має розкрити обставини смерті свого батька, борючись із внутрішніми недоліками та зовнішніми загрозами. Все відбувається на тлі польських заворушень у Варшаві тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли перша російська революція тільки починалася. Цей період охоплює час великих соціальних та політичних змін, де напруга між різними верствами населення досягла свого піку. Варшава, колись величне та процвітаюче місто, перетворюється на поле битв між імперськими загарбницькими військами та місцевими революціонерами, що прагнуть звільнити свою землю від гнобителя. Ця гра майстерно передає дух того часу, змушуючи вас задуматися над питаннями ідентичності та боротьби за незалежність. В принципі, як і у нас. Також про боротьбу та ідентичність ви можете прочитати у цьому мальопису. То що ж таке «Лють»? Це новий захоплюючий комікс про війну в Україні. Так, на жаль, він може вас тригернути, але на меті в нього це саме підняти наш бойовий дух, розповісти про незламність наших людей, які боронять Україну та дають відсіч окупантам. Тож пориньте у саме серце подій, що розгортаються в невеличкому селищі Херсонської області. Комікс розповідає історію звичайних громадян, які стають справжніми героями, борючись за своє майбутнє та майбутнє всієї країни. Це історія невеличкого села Осоння, яке сам на сам стикнулося з окупацією російських загарбників. Чи зможуть селяни самотужки вистояти перед смертельною небезпекою і захистити рідну землю від ворога? Це ви зможете дізнатися саме прочитавши цей мальопис. Тож, друзі, якщо ви хочете підтримати українських авторів та художників і ще і задонатити, ви можете купити цей комікс за посиланням, яке я залишу в описі, і також можете скористатися унікальним промокодом darius, який дасть вам ще додаткову знижку десять відсотків. Тож це, по-перше, і буде вигідно, плюс ви зробите донат і підтримуєте наших митців. Не зволікайте, підтримуйте наших митців та підтримуйте наше військо. І повертаємося до огляду гри. Що стосовно сюжету. Віктор повертається додому після довгої відсутності, і це повернення стає для нього справжнім шоком. Він бачить своє рідне місто зміненим до невпізнанності. Політична напруга тут не лише відчувається, вона пронизує кожен куточок міста, кожну вулицю і будівлю. Скрізь відчувається присутність окупаційних сил, і люди живуть у страху та невизначеності. Це доволі знайомо для нас. Робітничі страйки стають звичним явищем. Селяни, які довго терпіли експлуатацію та безправ'я, також починають вступати проти влади.
Соціальні хвилювання пронизують усе суспільство. У такому складному контексті Віктор намагається розібратися у смерті свого батька. Його особисте розслідування переплітається з ширшими соціальними і політичними подіями, змушуючи його стикатися з власними демонами та внутрішніми конфліктами. Через персонажа гравець бачить не лише історію однієї родини, а й загальну картинку боротьби та змін, які охоплюють Варшаву та всю Польщу. Цей період і місце дії роблять гру унікальною та захопливою. Вона дозволяє зануритися у світ, де магія та реальність переплітаються, створюючи складний та багатошаровий наратив. Гравець не лише слідкує за особистою історією Віктора, а й стає свідком великих історичних подій, що формують долю цілого народу. Гра пропонує вам досліджувати об'єкти як звичайні, так і магічні, і робити спостереження, що є ключовим елементом у розслідуванні Віктора. Ці спостереження дозволяють виявляти підсказки про людей, які взаємодіяли з цими об'єктами, на основі емоційних залишків, що залишилися після їхнього використання. Наприклад, старий потертий лист може розкрити страх або надію, а зламаний амулет – біль і втрату. Така увага до деталей додає глибини та реалістичності кожному аспекту гри. Завдяки добре написаному тексту процес збирання підсказок стає драматичним та захоплюючим. Кожна знахідка супроводжується ретельно прописаними описами, які допомагають гравцеві зануритися у внутрішній світ персонажів та їхні історії. Ці описи не лише пояснюють значення об'єктів, але й створюють атмосферу, що підсилює емоційний вплив гри. Кожне спостереження – це маленька розповідь, яка поступово складає повну картину. Ваші рішення та діалоги мають значення, і це один із найважливіших аспектів геймплею. Кожен ваш вибір впливає на розвиток сюжету та відносини з іншими персонажами. Віктор часто опиняється перед складними моральними дилемами, де немає однозначно правильного або неправильного рішення. Це змушує гравця ретельно обмірковувати кожен свій крок, зважуючи всі за і проти. Вам доведеться зважувати кожен свій вибір, адже від цього залежить не лише результат конкретної ситуації, а й розвитку подальших подій. Неправильно прийняте рішення може призвести до непередбачуваних наслідків, що зробить гру ще більш напруженою та непередбачуваною. Гравець постійно відчуває, що його дії мають вагу і що від нього залежить доля не лише Віктора, а й багатьох інших персонажів, яких він зустрічає на своєму шляху. Взаємодія з персонажами також відіграє важливу роль у геймплеї. Віктору доводиться спілкуватися з різними людьми від простих робітників до високопоставлених осіб, кожен з яких має свої мотиви та секрети. Діалоги часто містять підсказки та важливу інформацію, яку потрібно уважно аналізувати. Гравець може обирати різні варіанти відповідей, що відкривають нові шляхи у розслідуванні або призводять до несподіваних поворотів сюжету. Магічні здібності Віктора додають додаткового виміру до геймплею. Використовуючи свої надприродні сили, він може виявляти приховані деталі та отримувати доступ до інформації, яку звичайним способом не знайти.
Це вимагає від гравця уважності та стратегічного мислення, адже магія часто має свої обмеження та ризики. Таким чином, геймплей цього проекту є багатошаровим та глибоким, поєднуючи дослідження, розслідування, моральні вибори та магічні елементи. Тому ви постійно будете знаходитися в напрузі, намагаючись розгадати всі таємниці та прийняти правильні рішення у світі, сповненому небезпеки. Битви в грі вимагають від вас комбінування атак Віктора та салюторів, що створює динамічну і тактичну систему бою. Віктор має у своєму арсеналі різноманітні атаки, які варіюються від ближнього бою до дистанційних атак. А салютори – це магічні істоти, які надають додаткові можливості і підтримку. Салютори володіють унікальними здібностями, які можна комбінувати з навичками Віктора для створення потужних комбо-атак. У грі є безліч варіантів, що дозволяє гравцеві обирати різні стратегії під час бою. Ви можете обирати між прямими атаками, захисними діями та спеціальними вміннями, залежно від ситуації та типу ворогів. Кожен салютор має свої унікальні здібності, такі як лікування, посилення атак або накладення негативних ефектів на ворогів. Це надає вам можливість експериментувати і знаходити найбільш ефективні комбінації для кожної конкретної битви. Бої можуть бути складними, що вимагає від вас стратегічного мислення та вміння швидко приймати рішення. Вороги різноманітні за своїми здібностями і тактикою, тому вам доведеться постійно адаптуватися та знаходити нові підходи до перемоги. Відповідно, бої ніколи не стануть нудними завдяки різноманітності ворогів та можливостях вашого героя. Вороги відрізняються не лише зовнішнім виглядом, а й тактикою бою, що робить кожну битву унікальною. Крім того, постійне вдосконалення навичок Віктора та його салюторів дозволяє відкривати нові комбо та стратегії, що робить гру динамічною. Відчуття прогресу і розвитку також присутнє в бойовій системі. З кожною новою перемогою Віктор і його салютори отримують досвід і можуть вдосконалювати свої навички. Це додає мотивації для подальших битв і дослідження світу. Таким чином, бої в грі є багатогранними і захоплюючими, поєднуючи тактичне мислення, стратегічне планування та динамічні комбо-атаки. Віктор не тільки бореться зі своїми ворогами, а й зі своїми власними внутрішніми вадами, що додає грі додаткового психологічного виміру. Його основний недолік – гордість, що впливає на кожен аспект його життя, від варіантів діалогів до взаємодії з іншими персонажами. Це робить Віктора багатовимірним персонажем, якого гравці повинні розуміти і керувати не лише як бойовою одиницею, але й як особистістю. Гордість Віктора виявляється у різних ситуаціях, і це має наслідки для розвитку сюжету та стосунків з іншими персонажами. Наприклад, у деяких діалогах вам доведеться обирати між скромністю та пихатістю, що може вплинути на ставлення до вас оточуючих. Ці вибори не завжди однозначні, іноді демонстрація гордості може бути корисною, а в інших випадках призведе до конфліктів та втрати довіри. Ваша задача – допомогти іншим персонажам, використовуючи свої здібності та салюторів. Під час подорожі Віктор зустрічатиме інших людей зі своїми власними недоліками, такими як гнів, жадібність, страх або заздрість. Ваша місія полягає в тому, щоб допомогти цим персонажам подолати свої вади.
Для цього потрібно буде використовувати свої здібності та силу салюторів, зокрема їхні унікальні вміння для впливу на свідомість і емоції людей. Кожна взаємодія з персонажем має глибокий вплив на розвиток сюжету. Вибори, які ви робите, можуть змінити хід історії та визначити, як інші герої будуть ставитися до Віктора. Ваші дії можуть призвести до різних наслідків, від зміцнення союзів до створення нових ворогів. Це робить гру більш інтерактивною і дозволяє гравцям відчути, що їхні рішення мають значення. Процес допомоги іншим персонажам не завжди простий. Часто доведеться приймати складні моральні рішення. Чи варто зберегти людині життя, але залишити її з вадами? Чи краще ризикнути і спробувати повністю вилікувати? Ці дилеми дають грі глибини та складності, змушуючи вас ретельно зауважити кожен свій крок. Тауматургія є однією з ключових механік гри, надаючи Віктору унікальних здібностей, що дозволяють йому маніпулювати людьми та подіями навколо нього. Це робить його не просто спостерігачем чи учасником подій, але й активним гравцем, здатним змінювати хід історії завдяки своїм надприродним навичкам. Тауматургічні здібності Віктора дозволяють йому впливати на свідомість та емоції інших персонажів, відкриваючи нові варіанти діалогів та взаємодії. Наприклад, він може викликати довіру в людей, змусити їх розкривати секрети або навіть контролювати їх дії. Це додає глибини взаємодіям і дозволяє Віктору знаходити нетрадиційні шляхи вирішення конфліктів і завдань. Впродовж гри Віктор може покращувати свої здібності, підвищуючи рівень своїх навичок. Це відкриває нові можливості для маніпуляцій та надає доступ до більш потужних заклинань і технік. Вдосконалення здібності вимагає зусиль і ресурсів, але це значно розширює арсенал можливостей Віктора, роблячи його ще більш впливовим і небезпечним для ворогів. Гравець може вибирати, на які аспекти тауматургії зосередити увагу, що дозволяє створювати унікального персонажа з індивідуальними навичками. Це робить гру більш гнучкою і цікавою, оскільки кожен гравець може знайти свій власний підхід до вирішення проблеми і досягнення цілей. Тауматургія також впливає на взаємодію з салюторами. Віктор може використовувати свої здібності для посилення їх можливостей або для синхронізації своїх дій з їхніми. Це створює додатковий рівень стратегічного планування, оскільки гравець повинен обдумано використовувати свої ресурси і здібності для досягнення максимального ефекту в бою і під час вирішення завдань. Окрім цього, тауматургія дозволяє Віктору отримати доступ до інформації, яка інакше була б недоступна. Загалом тауматургія є потужним інструментом, що надає Віктору значні переваги в грі. Вона робить його сильним і впливовим персонажем, здатним змінювати хід подій і впливати на долю інших. Тож, це унікальна рольова гра, яка майстерно поєднує історичні події та надприродні елементи. Зі своїми захоплюючими битвами, складними моральними виборами та глибокою історією. Ця гра обов'язково приверне вашу увагу та подарує незабутні враження. А що головне в цій грі, це присутність русофобії, тому що в цій грі Росіяни показані як окупанти, які стирають ідентичність народу. Обов'язково посилання на цю гру я залишу в описі. Ознайомтесь, придбайте, пограйте та залишайте коментар, якщо вам сподобалась або не сподобалась ця гра. Також не забувайте обов'язково ознайомитися з цим мальописом. Якщо вам сподобався мій короткий опис проекту, переходьте за посиланням, скористайтеся промокодом та замовляйте. Підтримуйте наших видавців, підтримуйте наших митців та підтримуйте нашу армію. З вами, як завжди, був Богдан, це канал Darius, і якщо вам сподобалось, обов'язково залишайте вподобайку, коментар у підтримку цього випуску. Па-па!